Відомий поет Едуард Асадов писав: «Плохой ли, хороший рождается птица, ей всё равно суждено летать. С человеком же так не случится, человеком надо родиться, им ещё надо стать».
Роде мій, уся моя родина.
Людина він неординарна, яскрава особистість. Як кажуть, талантів вчорашніх не буває.
Чи варто випити тепло, коханій видивити очі? Краплями дощ падає в траву, а я по течії життя пливу й пливу. Загублену любов я кличу знов і знов.
Що там говорити? Талановита людина.
Дуже хочеться сказати, що це був за хлопчик. Дуже гарний, з такими глибокими і дуже щирими і добрими очима. Добрий, щирий, відвертий, якийсь, може, навіть чуть-чуть наївний, того, що, мені здається, це саме перевага, краща перевага сільських дітей. Їх наївність — це їхня щирість, це їхнє непідробне відношення до всього. Того, що ця дитина без баяну, без пісні, мені здається, він ніде не був і ніде не існував.
Коли він вже після армії прийшов, я відчув, що в нього є от здібність сочиняти музику. Він отак от сидить, приходить до мене на урок, сидить за фортепіано і вже починає грати, награє музику.
Яких це сил, талантів і здібностей потрібно, щоб кожен колектив, який він очолював як художній керівник, він за 2-3 роки виводив його, так би мовити, до звання народного.
Після роботи в клуб на репетиції. І от для розпівки ми співали пісню цю «Еже си на небеси, да Господу помолимся». І на чотири голоса у нас, знаєте, якось так звучало воно, що люди, які жили там <clears throat> коло клубу, виходили і слухали як концерт. Оце коли в нас проходила репетиція. Ну, я ж кажу, що талановитий, що тоді був, що зараз.
Не забудемо ніколи Матіоли, Матіоли.
Городинський серйозно почав працювати над своєю професійною кар'єрою, коли це започаткувалося в Кирнасівці на цукровому заводі, коли зібрався гурт «Подоляни».
Де п'ють коні чисту воду, цвіт калини облітає, чужинонька серце крає.
Я був головою райспоживспілки в Тульчині, працював на посаді. І він працював у нас як художній керівник ансамблю. І одного разу: «Станіслав Станіславович, давайте запропонуємо балет». А я: «Ну який балет? Це балет, то я знаю по телевізору балет». І чекаємо балету. Приходять гарні дівчата і декілька хлопців, ну, як ви знаєте, в спеціальному одягу, і роблять нам феєрверки в залі. От такий був балет. Він зробив такий балет, що потім всі запрошували його на концерти.
Вікні горить свіча мовчанні, по небу прокотились дві зорі. Моє кохання перше і останнє. Ще не осінь, не осінь, не осінь, просто горлиця так до тепла. Ще не осінь, не осінь, не осінь, просто вицвіло небо дотла.
Тільки як для міста зробив Станіслав Станіславович, Мабуть, зробили в цьому місті одиниці людей. Я маю в виду в плані культури, розвитку цієї культури, творчості, самобутньої творчості Станіслава Станіславовича.
Якщо говорити про нього як про завідділа культури, ви знаєте, в той час надзвичайно важкі часи були для культури взагалі. Це і не опалювався і наш музей, і будинок культури. Він сидів, я пам'ятаю, ми приходили до нього на прийом, а він сидів в куфайки. Ось наскільки холодно було. Культура сьогодні якось в такому стані, можливо, і працює краще, тому що це був старт саме від Станіслава Станіславовича.
Я не зумію промовчать, я не посмію.
І я ще пам'ятаю таке враження своє, коли Станіслав Гринзіцький знімав його, теж йому дарував такий фільм невеличкий про його творчий вечір. І знімав, як він йшов в такому костюмі по східцях нашого будинку культури з другого поверху на перший. І в мене таке було враження, як я дивилася на цей відеосюжетик, що він іде по палаці Україна.
Не цурайтесь, брати, свого роду й коріння, такі будуть плоди, як і було насіння. Не цурайтесь, брати, свого роду й коріння, такі будуть плоди, як і було насіння.
Станіслав Городинський. А зараз, любі друзі, спасибі вам за такі щирі оплески. Станіслав, вийди, будь ласка, поклонися такій щирій публіці.
Іду, щоб дійти до світла, іду, щоб вийти з мерзлоти, іду, минаючи капкани, іду своє тепло знайти. Іду, щоб дійти до світла.
В свій час після закінчення середньої школи Снітківської я вирішив поступати по музиці. Дуже любив музику, в дитинстві займався. І приїхав у Вінницьке музичне училище поступати по класу баяна. І тодішній викладач по баяну, я так думаю, а може, то був вже директор Юрій Тимофійович Ковальов, з яким ми зараз в дуже гарних стосунках. Він мене прослухав, він не знав мене тоді і каже: «Ти знаєш, ти не поступиш в це училище, тому що я грав на слух, вивчив там з пластинки деякі твори, три штуки, і думав, що я так маю поступити, але ні одної ноти не знав». Він каже: «Ти краще поступи в Інститут культури київський, краще поступи в училище, Тульчинське училище, але до нас ти не поступиш». І так склалося, що я не поступив в училище, але став директором.
Іду, щоб дійти до світла, іду, щоб вийти з мерзлоти, іду, минаючи капкани, іду своє тепло знайти.
Він йшов до своєї мети, ніхто йому не допомагав. Наше училище, Інститут культури, потім на посаді начальника районного відділу культури, на посаді заступника начальника обласного управління культури. І на сьогодні він очолює Вінницьке училище культури і мистецтв як директор.
50 років для митця — це занадто ще молодий вік. Це коли і знання є, і сила є. Мені здається, Станіслав Станіславович ще не все про себе заявив. У нього ще все попереду.
То життя — це як тільняшка. Чорний цвіт міняє білий, а потім обратно. Було і в моєму житті таке, то із великої когорти друзів, самими вірними все-таки оказалися це Городинський Славік, це Попик Валера, які найскладніші, скажімо, хвилини для мене особисто, для моєї сім'ї, вони все-таки не відступили і залишилися до кінця вірними друзями.
Я вже дуже Зістарилась, синку, стала срібною чорна коса. Ти ж дивись, не спізнись на обжинки, поки слід мій не змила роса. Уже немає твоєї калини, лиш барвінок ще в'ється в саду. Я тебе виглядаю з чужини і з надії нашу зустріч пряду. Рано вранці стою біля тину, чи не дасть листоноша листа? Перехожим вдивляюся в спину, може, гість мій додому верта. Рано вранці стою біля тину, чи не дасть листоноша листа? Перехожим вдивляюся в спину, може, гість мій додому верта.
А мама не вічна, мама тут є, а тут її немає. І потім, коли мама не стає, то ти починаєш, от, як для мене, то як мами не стало вже рік нема мами, то як немає ангела-охоронця для мене, це точно.